Дуже дякуємо Олександру Сінкевичу. Наступним, кого ми запросимо до виступу, це наш спікер, який з нами буде онлайн. Це керівник Департаменту урбаністики та архітектури Андрій Тимофійчук. Пане Андрію, ви з нами на зв'язку? Вітаємо. Скажіть, будь ласка, презентуйте нам вашу геоінформаційну систему, як ви її використовуєте, знову ж таки, для яких управлінських рішень, як ви збираєте дані і чим там ваша система відрізняється там від, від кейсу міста, яке пошкоджене, так? Тилове місто навпроти пошкодженого. Дякую.
Вибачте, в першу чергу.
Пане Андрію, перепрошуємо, вас трошки погано чути, в нас технічні моменти. Чи можуть колеги з технічного сектору виправити ситуацію? Просимо сказати слово.
Зараз краще чути.
Так, вже добре, дякуємо.
Е, ну, я е, почав з того, що хотілося б, звичайно, в вашому колективі е, презентувати е, інформацію і геопортал, в тому числі, е, в якому ми зараз працюємо, на відміну від е, міста Миколаєва і міського голови, який презентував напрацювання по Миколаєву. Ми насправді, місто Чернівці, зіткнулися з іншими проблемами, проблемами внутрішньопереміщених осіб, але це теж трошки пізніше. Почну з того, що наш геопортал, він був запущений у дві тисячі сімнадцятому році, і на сьогоднішній день це більше двадцяти дев'яти, де двадцять дев'ять наборів даних є в ньому. Ми зараз от активно почали роботу, якраз от, якщо повертаючись до внутрішньо переміщених осіб, активно почали роботу в частині інвентаризації земель, тому що виникла проблема насправді після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Виникла проблема з тим, що необхідно було в терміновому авральному режимі шукати земельні ділянки, земельні ділянки, які можна використати для будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб. І насправді у нас от в Чернівцях, в одному з районів, колишніх районів міста, розміщено одне з найбільших модульних містечок, де фактично ми в ручному режимі в приміщенні з нараді з керівником військової адміністрації одразу вибирали земельну ділянку, мали можливість оцінити її потенціал, мали можливість глянути інфраструктуру, яка навколо, навколо цієї земельної ділянки. І ми насправді знайшли земельну ділянку за декілька хвилин, де є школа, де є садочок, де є підприємства, на яких можуть влаштуватися і працювати люди.
включитися одразу в економіку. Але разом з тим ми розуміли, що необхідно далі рухатися. І на сьогоднішній день, під час, за останні ці два роки, ми, наприклад, почали аналізувати землевпорядну складову, яка підвантажена в геопортал, і знайшли таку прогалину, як, яка в нас була, крім того, що у нас право власності було, і воно зав'язано було на базі Держгеокадастру. Ця інформація, орендовані земельні ділянки у нас теж були внесені. Ми знайшли прогалину в частині постійного користування, наприклад. І от е, два місяці ми працювали над наповненням геопорталу. Е, на сьогоднішній день, я вам скажу, внесено дві тисячі, майже дві тисячі земельних ділянок, які е, використовуються на підставі державних актів на право постійного користування, а для міського бюджету е, це надзвичайно е, великий потенціал з одного боку для зростання надходжень, якщо вирівняти всіх конкурентних умовах у веденні своєї підприємницької діяльності, тому що, на жаль, на сьогоднішній день податковий кодекс е, дозволяє не сплачувати навіть, не сплачувати навіть земельний податок, якщо підприємство на єдиному податку і може дві тисячі гектарів землі мати в користуванні, сплачувати єдиний податок три тисячі гривень в рік, і при тому всьому буде звільненим від земельного податку. Ми десь оцінюємо додаткові надходження, потенціал від цих надходжень, це в десятки мільйонів гривень йде мова. Зараз податкові вже беремо в роботу якраз цю інформацію, яка внесена в геопортал, аналізуємо функціонування цих підприємств, на які були видані державні акти. Більшість з них насправді вже не працюють, деякі навіть і ліквідовані, і ми зараз припиняємо право постійного користування, і це почергово опрацьовуємо ту територію. Ну, додатково ми зараз, повертаючись до інвентаризації, ми запустили процес інвентаризації всього міста, не знаю, і мені здається, що це один з, ми перші, одне з перших міст, яке запустило такого масштабу інвентаризацію міста. У нас по договору близько п'яти тисяч гектарів землі буде проведена інвентаризація, і вже я на сьогоднішній день скажу, що м, близько, по одному з районів, знову ж ми пройшли певний етап, близько двадцяти відсотків території буде запропоновано для внесення в, держав... в реєстр державного земельного кадастру. Теж надзвичайно великий потенціал, тому що акцент зроблений не на індивідуальному житловому будівництві, а на а, промислових виробничих територіях, на комерційних а, територіях, в тому числі і вільних, і зайнятих а, нерухомим майном. Знову ж, якщо на сьогоднішній день від оренди землі ми за дев'ять місяців отримали близько дев'яноста мільйонів гривень від юридичних осіб і То я думаю, що після проведення інвентаризації буде йти мова як мінімум про п'ятдесят відсотків плюс. При цьому всьому, що інвентаризація нам обійдеться цього, цієї території міському бюджету в близько семи мільйонів гривень. Разом з тим ми включили в цю інвентаризацію оновлену аерофотознімання, яке вже було проведено під час повномасштабного вторгнення. Ми включили оцифрування всіх інженерних мереж. Ну, це можна говорити безкінечно, тому що в управлінських рішеннях по всіх департаментах буде використовуватись е, ці напрацювання геопорталу. Будь-який навіть головний інженер або проєктувальник, або технагляд зможе зайти до геопорталу, подивитися і прорахувати об'єми, подивитися відстані, проглянути, і це рішення дозволить як мінімум зекономити міському бюджету при освоєнні коштів, можливо, навіть при аналізі ремонту мереж, при відновленні територій, при благоустрої території в майбутньому, сподіваюся. Ну і останній момент, який ми зараз активно використовуємо геопортал, в якому ми використовуємо його, це якраз ми розпочали процес розроблення комплексного плану розвитку території. Це якраз основна міська документація, яка зараз законодавцями введена. Буде вже в нашій громаді три генеральних плани після об'єднання з населеними пунктами іншими двома, двома селами. І дані геопорталу, надзвичайно, вони зараз корисні для того, щоб проаналізувати територію, проаналізувати потенціал її розвитку. З іншого боку, ми, ми розуміємо витрати бюджету при неправильному підході при коригуванні генерального плану та при розробленні комплексного плану території, в разі проходження через ділянки з різними обмеженнями, через ділянки з приватної власності. Ми аналізуємо рельєф, аналізуємо транспортну розв'язку, і це все фактично у нас весь процес зараз зав'язаний на геопорталі. Ми, як керівники, стараємось з працівниками, про те, що говорили попередні доповідачі, ми стараємося з працівниками будь-які теми, будь-які наради проводити з нашим ГІСом і в тому числі аналітику використовувати геопорталу, який, який дає можливість використовувати. Ну, я би міг продовжити, продовжити е, і поштовими адресами, які зараз ми перебрали функціонал, і поштові адреси вносимо, крім Є Д С Б, яка функціонує загальнодержавна система. Ми дублюємо це теж на геопорталі, і будь-які збої на Є Д С Б дають можливість використовувати працівникам геопортал. Можна ще довго говорити, відмінність, звичайно, проглядається, але ми стараємось використати цей час а, теж, теж з користю і для того, щоб можна було в майбутньому а, поділитися досвідом в тому числі.